Станом на сьогодні пройшло трошечки більше місяця а, по оновленню даних. А, В місті Києві оновили дані, дані в середні- в середньому тридцять тисяч осіб. А, Вже на сьогодні трошечки більше, але е, середня цифра така, а, вона е, тридцять тисяч. На початку це було десь трошечки до тисячі в день оновлювали даних. Зараз е, чисельність зростає, там тисяча триста за день в Києві осіб оновлює дані. І всі люди до нас приходять а, з паспортом або з дією, да, з якою ми робимо шерінг документів, а, мають з собою там ідентифікаційний код або, знову ж таки, шерінг з дії, а, повідомляють, заявляють своє місце фактичної, фактичного перебування, місце реєстрації, нічого не змінилося, обслуговування як було там десь в районі десяти хвилин, так і є в районі десяти хвилин. Єдине, що а, зараз спостерігаються черги, і треба почекати, ну, принаймні в ЦНАПах міста Києва десь дві-три годинки. Це обумовлено тим, що велика кількість бажаючих є для оновлення таких даних. І зрозуміло, що, ну, знову ж таки, окрім оновлення даних, ми видаємо і всі інші послуги, тому ставити в пріоритет оновлення даних ми не маємо права, не маємо права порушувати чинне законодавство. Не обов'язково ходити до ЦНАПів, можна закачати в телефон додаток Резерв Плюс, там оновити дані. Тому е, ті, хто вже закачали Резерв Плюс, е, оновіть сам додаток, і ви побачите, що там новий функціонал, у вас з'явиться відображення, електронне відображення військового квитка. Тому ми навчаємо людей про те, що не обов'язково ходити до ЦНАПу, чекати в черзі, можна закачати в телефон і, ну, взагалі онлайн робити цю послугу і нікуди не ходити, не в Т Ц К, ані в ЦНАП. А зараз ми будемо мати ще один новий функціонал в центрах надання адміністративних послуг. Ми будемо видавати цифрове відображення військово-облікового документу, да? Тобто військовий квиток, але в електронному вигляді. А, буде відбуватися це за допомогою такого ж самого програмного продукту, в якому ми зараз працюємо в системі. Єдина відмінність в тому, що ті особи, в яких не буд-, немає, наприклад, військового квитка, да, вони не отримують цифрове відображення свого військового квитка з Ну, з ку ар-кодом, тому що немає військового квитка, да, просто отримують тільки витяг такий, як ми, ну, даємо зараз. Ті, в кого є військовий квиток і там певною мірою зрозумілі дані, ті отримують витяг з системи з ку ар-кодом, з цифровим відображенням свого військового документу. Зараз система знаходиться в тестовій версії. Може оновити а, непотрібний військовий квиток для того, щоб сходити до центру надання адміністративних послуг саме з оновлення даних військово-облікових. А, людина повинна при собі мати паспорт, ідентифікаційний код а, і розуміти, де вона зареєстрована. А, далі система самостійно генерує всю ту інформацію, яка є а, на цю людину. І тому, а, от якщо в людини ніколи не було ані прописного свідоцтва, ані військово-облікового документу, то е, в результаті отримає тільки витяг от з тим унікальним номером, який отримав і дотепер. Якщо в людини ж є все ж таки військовий квиток, то е, згенерується от те, що ми зараз тестуємо, да, згенерується інший витяг, який буде мати е, ку ар-код.